Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає гурток «Відповідальне лідерство – шлях до успіху» обласного будинку художньої творчості Миколаївської обласної ради. Ми продовжуємо наші заняття. Метою сьогоднішнього нашого заняття є розкриття творчого потенціалу кожного з учасників наших онлайн-тренінгів, розвиток уміння взаємодіяти у групі та брати участь у колективній справі. Давайте розпочнемо знов-таки зі знайомства. Вправа називається «Ім'я та його історія». Ви маєте представитися, якщо ви працюєте в групі, та розповісти історію свого імені. Якщо ви працюєте індивідуально, знайдіть в інтернеті історію свого імені, почитайте про це. А сьогодні ми поговоримо про спілкування. Що ж таке спілкування? Спілкування – це специфічна форма взаємодії людини з іншими людьми, як членами суспільства. У спілкуванні реалізуються соціальні відносини людей. У спілкуванні виділяють три взаємозв'язані сторони. Комунікативна сторона спілкування полягає в обміні інформацією між людьми. Інтерактивна сторона полягає в організації взаємодії між людьми. Та перцептивна сторона спілкування включає процес сприйняття один одного партнерами по спілкуванню і встановлене на цій основі взаєморозуміння. Пропоную подумати над відповіді на таке питання. Що таке спілкування та яку людину ми називаємо товариською? Давайте підіб'ємо підсумок, що спілкування – це встановлення і розвиток контактів між людьми. Воно може відбуватися у різних формах, з яких значно виділяються три. Перше. Анонімне спілкування. Це взаємодія між незнайомими людьми або ж не пов'язаними особистими відносинами людьми. Це можуть бути тимчасові зв'язки між суб'єктами, в яких вони виступають як громадяни, жителі одного мікрорайону, пасажири транспорту, глядачі одного залу. Вони зустрічаються, вступають у контакт один з одним і розходяться. Партнери по спілкуванню залишаються анонімними. Функціонально-рольове спілкування передбачає зв'язки між його учасниками, які виконують певні соціальні ролі на тимчасових відрізках різної діяльності. Партнерів у цьому спілкуванні пов'язують взаємні обов'язки по відношенню один до одного. Наприклад, лікар та хворий, керівник та підлеглий, лектор-слухач, педагог-учень. В основному функціонально-рольове спілкування обумовлене посадовими позиціями його учасників. Так, на виробництві майстер виконує розпорядження начальника цеху і виконує соціальну роботу підлеглого, а повернувшись додому у відносинах батько-діти, він же займає провідну позицію. Неформальне спілкування являє собою різноманітні особисті контакти за межами офіційних відносин. Це, наприклад, спілкування між друзями, його особливістю є невибірковість щодо партнера.
Спілкування виступає в трьох іпостасях. По-перше, воно має комунікативну функцію, входячи в контакт один з одним, люди передають інформацію не тільки за допомогою мови, тобто вербального спілкування, але й за допомогою міміки та жестів, тобто невербального спілкування. По-друге, спілкування виступає як взаємодія, тобто інтеракція, в якій партнери можуть обмінюватися грошовими знаками, продавець і покупець при сформованих у суспільстві товарно-грошових відносинах, або взаємодіють танцівники балету і члени спортивних команд. По-третє, спілкування невід'ємно пов'язане з взаємним сприйняттям партнерів. Для тих, хто спілкується, важливо, чи сприймає партнер іншого як вартого довіри, або один з них заздалегідь припускає, що протилежна сторона залишиться байдужою до повідомлення. Наступна наша з вами вправа називається сотворчість. А вона сприяє мобілізації уваги і творчої фантазії учасників у ході вирішення групового завдання, інтегруючи групу за рахунок усвідомлення колективної відповідальності за включення в спільну командну діяльність. Що вам для цього потрібно? Аркуш паперу, маркери, клей, шматки картону, також кольоровий папер, дріт, 2-3 шматочка пластиліну різних кольорів, ножиці, дві повітряні кульки, коробка сірників та 5 трубочок від коктейлю. А ви працюєте командою або індивідуально, сідаєте за стіл, на якому розкладені необхідні матеріали, ті, що я зверху зазначив, і я оголошую завдання. За 20 хвилин ви маєте представити своїм колегам, з якими ви працюєте, або батькам, плід своєї творчості. Що за твір буде виставлено на вернісажі, вирішувати тільки вам. Важливо, щоб усі брали участь у розробці цього твору, якщо ви працюєте командою, рішення приймалось колегіально і в роботі були використані всі викладені на стіл матеріали. Обов'язково дати назву отриманого добутку, це також є додатковим завданням. Якщо ви працюєте в групах, дайте відповідь на такі питання. Які роботи, ті, що були представлені, викликають найбільший інтерес? Що ви думаєте з приводу назв творів та як відбувалась групова робота? Як ви вважаєте, виконавши це завдання, у чому, на ваш погляд, виявило плюси і мінуси колегіального рішення і спільної творчості? Прошу вас навести конкретні приклади і записати їх на аркуші паперу. Отже, наступна вправа. Пропоную вам уявити собі невидиме коло на підлозі приблизно в пів метра від себе, діаметром близько 60 см.
Зайдіть у коло, закрийте очі, згадайте прекрасний час, коли ви були на гребені успіху. У тій ситуації максимально проявилися всі ваші здібності. Усе було добре, удача супроводжувала вас. Якщо важко згадати свою історію, ви можете скористатися історією героя кінофільму або легенди, яким захоплюєтесь. Дивовижна здатність нашого мозку – це те, що для нього немає різниці між реальною історією і уявною. Сміливо фантазуйте, бо ніхто не буде знати про це. Дякую вам за заняття, всього найкращого і до зустрічі на наступному занятті.